Доброго дня, я партнер компанії Зезман. І саме такі квартири я можу предлагати вам до продажу, до вашої купівлі її. Дивіться, ця квартира була при- була придбана моєю клієнткою уже багатенько років назад. Це зараз ми в іншій двохкімнатній квартирі. Е, Квартири здаються з ремонтом, можна купити в розсрочку. Перший внесок тридцять відсотків, розсрочка на чотири роки. Якщо вам потрібно житло, в якому можна платити розсрочку, але перших два роки ви не будете в ньому жити, ви будете платити розсрочку, інших два роки будете жити і платити. Звертайтеся. Мене звуть Тетяна Троян, агентство нерухомості Турбо, і я є партнером компанії Зезман. Ось таке житло ви можете придбати повністю з ремонтом, встановленою кухнею, кондиціонерами, бойлером. Е, Мій телефон нуль шістдесят три нуль дев'яносто три тридцять три сорок. Звертайтеся, ми все покажемо, розкажемо. Ви